Вітаю вас, це Факти Live. Мене звати Сергій Єременко. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал у Ютубі, аби завжди бути в курсі подій. А також лишайте коментарі під цим відео, діліться вашою думкою, тому що вона для нас дуже важлива. Нашу сьогоднішню розмову я хочу розпочати із нових подробиць телефонної розмови Дональда Трампа спочатку з Путіним, а потім з європейськими лідерами, які з'являються ось уже протягом декількох днів після того, як, власне, ця розмова сталася. Нагадаю, це було дев'ятнадцятого травня. The Wall Street Journal пише про те, що Дональд Трамп, коли зідзвонився з європейськими лідерами після бесіди з Володимиром Путіним, сказав про те, що Путін не хоче завершувати війну, тому що впевнений у власній перемозі. Також Дональд Трамп сказав про те, що не буде долучатися до е, санкційного тиску на Росію, але слід зазначити, що менше ніж за добу до цього він обіцяв європейським лідерам як, якраз те, що тиснитиме на Росію санкційно, на Путіна, якщо той не піде на справжні мирні переговори. Дональд Трамп направду дивує, і мені в жодному разі не хочеться виступати з психологічних чи ба навіть психіатричних позицій. Але якщо ми згадаємо ще одну подробицю цієї розмови, коли Трамп позвонив європейським лідерам і сказав про те, що переговори між <clears throat> Росією і Україною мають стартувати зараз, нависла незручна і довга пауза, тому що йшлося про те, що Росія і Україна розпочали переговорний процес. Зустріч російської та української делегацій сталася в п'ятницю п'ятнадцятого травня. Дональд Трамп під час своєї виборчої кампанії дуже часто закидав своєму попереднику Байдену, на той момент чинному президенту Сполучених Штатів, розумову відсталість, старечу деменцію. Але я не знаю, як пояснити ці дії і слова Дональда Трампа інакше, як, ну, якимись, очевидно, особливостями. Але зрештою, знаєте, Дональд Трамп, він же ніколи не славився якоюсь порядністю, якимись чеснотами. Варто згадати один випадок з його бізнесового життя. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році Дональд Трамп володів готельно-казиношною, назвімо так, компанією, і в її власності була низка готелів. На той момент два діючі готелі і два недобудованих. Це був збитковий бізнес.
Але Дональд Трамп вирішив його продати. І тоді він разом зі своєю командою влаштували величезну рекламну кампанію для того, аби, власне, залучити інвесторів, покупців. І в ході цієї рекламної кампанії розповідалося про те, як це прекрасно, який це прибутковий бізнес. І знайшлися люди, які тоді повірили Дональду Трампу і купили спочатку один недобудований і один діючий готель, згодом так само один недобудований і один діючий готель. Ці люди витратили, витратили сто мільйонів доларів. Ці люди згодом збанкрутували. А Дональд Трамп збагатився на сто мільйонів доларів. І ця історія ем, говорить про Дональда Трампа дуже багато. Так, те, що він нечесний бізнесмен, бездарний керівник. Але насамперед вона говорить про Дональда Трампа те, що він не здатен успішно грати за зовнішньо встановленими правилами. Зрештою, Дональд Трамп, це дуже схоже на керівників такої формації. Він і в свою команду набирає людей не дурних далеко, але таких, які будуть йому підігравати. І як свідчення тому, новина про перепалку, яка сталася в американському Сенаті між держсекретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо та сенатором-демократом Білом Кітінгом. Білл Кітінг в ході секції запитань до держсекретаря поставив Марко Рубіо дуже просте питання. Чи вважає він російського диктатора Путіна воєнним злочинцем? Марко Рубіо один раз пішов від відповіді. Кітінг повторив запитання. Другий, третій. Зрештою, це тривало дуже довго, і наприкінці Марко Рубіо сказав про те, що так, в Україні безсумнівно скоєні воєнні злочини, але є місце і час для того, аби говорити про відповідальних за них. Одначе про місце і про час конкретні Марко Рубіо нічого не сказав, а натомість додав, що Сполучені Штати зараз ведуть перемовини з Росією. Ну і от стосовно ще однієї подробиці цієї телефонної розмови, яка пояснює, чому Дональд Трамп відмовився накладати на Росію санкції додаткові, це те, що Дональд Трамп хоче вести з Росією бізнес. Я згадував оцю історію з компанією ді джей ті, якою володів Трамп тридцять років тому. Не просто так. Дональд Трамп, схоже, керує країною так, як керує бізнесом. І його не цікавлять довгострокові перспективи. Можливо, зважаючи на те, що він уже поважного віку. Можливо, зважаючи на те, що його егоцентризм такого розміру, що його більше цікавить його особисте місце в історії, аніж майбутнє Америки. Тому що Дональд Трамп зараз готовий вести бізнес з Росією. В дві тисячі двадцять восьмому році в Америці обиратимуть нового президента. І є всі сподівання думати про те, що це буде, можливо, навіть не республіканець. А якщо і республіканець, то я не знаю, чи е, можна знайти ще одну таку людину такого характеру, такого складу розуму, як Дональд Трамп. Дональда Трампа не цікавить те, що буде після дві тисячі двадцять восьмого року. Його цікавить бізнес з Росією зараз. Якщо йому не вдалося зупинити російсько-українську війну і отримати Нобелівську премію миру, про яку він, очевидно, мріяв, то хоча б він має змогу побудувати Трамп-Тавер в Москві. Одночасно із цим ми е, маємо цікаву історію з тим, що в американському Сенаті законопроєкт, двопартійний, до речі, законопроєкт республіканців та демократів, який передбачає накладення на Росію додаткових санкцій, зібрав вісімдесят один голос підтримки сенаторів. А всього сенаторів, нагадаю, в Сенаті сто. В цьому законопроєкті, крім іншого, йдеться про п'ятисотвідсоткові тарифи на ті країни, які купують у Росії нафту, газ та уран. Але, оскільки це проєкт двопартійний, лідер республіканського крила чекає зеленого світла від Трампа про те, аби дати цьому законопроєкту подальший рух. Ну і зважаючи на останні подробиці телефонної розмови Трампа з Путіним, ми маємо всі приводи, усі приводи думати про те, що цей законопроєкт лишиться в столі. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив про те, що не бачить жодних ознак швидкого завершення російсько-української війни. Фрідріх Мерц дав велику прес-конференцію у Берліні, де, з-поміж іншого, говорив і про це, і він говорив про те, що ми маємо лише сподіватися хоча б на те, що зможемо побачити бодай якийсь діалог між Росією і Україною у Ватикані. Одночасно е, із цим глава адміністрації нового канцлера Німеччини Торстен Фрей вважає, що Європа повинна вийти зі своєї зони, зони комфорту і розглянути можливість введення набагато жорсткіших санкцій проти Росії.
З паном Фреєм складно не погодитися, адже нагадаю, що перед тим, як лише організовувалися ці переговорні процеси між російською і українською делегаціями, перед тим, як відбувся, відбулася телефонна розмова Дональда Трампа з російським диктатором Путіним, європейські лідери говорили про те, що чинитимуть на Росію санкційний тиск. сімнадцятий пакет санкцій е, був прийнятий двадцятого травня. В Європі, так заведено вже стосовно санкційного тиску на Росію, щойно затверджується один пакет, одразу починається розробка е, другого пакету. І ось цей пан Фрей, е, він говорить про те, що в вісімнадцятому пакеті мають бути як мінімум накладені санкції на російський газ та уран. Але зрештою Україна про це говорить від самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Європейський Союз наклав уже сімнадцять санкційних пакетів на Росію. В сімнадцятому, слід відзначити, дуже велике місце займає саме російський тіньовий флот, завдяки якому вона досі має змогу продавати нафту та нафтопродукти. Але ми, на жаль, не можемо говорити про якісь великі санкції, які стосуються, власне, того бізнесу, який і живить російську воєнну машину. Крім іншого, нагадаю, що декілька місяців тому, як тільки розпочалися лише розмови про мирні переговори, ініційовані Штатами як посередником з Україною і з Росією, в Європі заговорили про те, аби відновити поставки газу з Росії. На фоні цього дуже цікава новина з Фінляндії. Тамтешній керівник стратегічного планування сил оборони, якого звати Самі Нурмі, прогнозує, що Росія продовжить нарощування своїх сил біля кордонів з Фінляндією після закінчення війни в Україні. Ну і тут пан Нурмі прогнозує, що насамперед Росія перекидатиме до кордонів з Фінляндією живу силу і насамперед сухопутні війська. До цього, нагадаю, розвідки європейських країн звітували про те, що Росія активізувала будівництво воєнної інфраструктури біля кордонів з Фінляндією. І наостанок я хотів би поговорити про вбивство екс-радника Віктора Януковича і колишнього першого заступника голови адміністрації президента Андрія Портнова, яке сталося у Мадриді. Йому був п'ятдесят один рік.
Він відвозив до школи, американської школи, своїх двох доньок десяти і дванадцяти років. За свідченнями різних іспанських засобів масової інформації, різних джерел, до вбивства Портнова причетні від однієї до чотирьох людей. Його вбили просто за п'ятдесят метрів від школи, куди він уже відвіз своїх доньок. Я знаю прекрасно про те, що про це було, про це вбивство було сказано дуже багато, але я хотів би заакцентувати вашу увагу ось на чому. Навіть не на тому, що навчання в цій школі, це, до речі, школа, яка посідає друге місце в Мадриді за вартістю навчання. Я хотів би поговорити навіть не про те, що навчання в цій школі коштує близько двадцяти тисяч доларів на місяць, а там, нагадаю, дві доньки, перепрошую, на рік, а там, нагадаю, дві доньки Портнова вчаться, тобто це сорок тисяч євро на рік. Я хотів би заакцентувати увагу на тому, що Андрій Портнов, він, з-поміж іншого, він відомий своєю проросійськістю, він не сприймав революцію гідності, він завжди виступав за те, аби Україна максимально інтегрувалася з Росією. Зрештою, це та людина, одна з-поміж, на жаль, багатьох, які тягли протягом усього свого професійного шляху в Україну руський мір. Так ось, доньки Андрія Портнова і сам Андрій Портнов жили в Мадриді, і його доньки навчаються в американській школі. Погодьтеся, це дещо прикметно для е, оцих персонажів, які тягли в Україну руський мір. Чомусь Портнов не переїхав з України в ту Росію, дифірамби якій він співав е, довгі десятиліття. Чомусь його діти не пішли в школу в Рязані, в Тулі, в Саратові, в Оренбургі або в якомусь Гусе Хрустальному. Очевидно, що Андрій Портнов не бачив е, для своїх доньок російського майбутнього, натомість хотів, аби вони здобували освіту у вільній Європі. Мене звати Сергій Єременко, і у нас з вами буде ще багато приводів для зустрічей.